Слава Україні, слава Збройним силам України! Сьогодні я розповім про троянду Едді Мітчел. Це є Meilland, чайно-гібридна, дуже цікавої, кольорової такої барви. І на початках відео вона буде показана, якою вона була в червні, саме на ту таку досить спеку високу, як для нашого регіону. Тому більшість вона поплавилася, але з іншої сторони ви можете побачити так, яка вона є на сонці, бо часто питають, плавиться чи ні, ось так вона виглядає від сонця. Потім вже в серпні прийшла їй сприятлива погода, і вона себе дуже гарно показала. Кущик в мене росте другий сезон, такий повноцінно квіте, і дуже гарно він наріс порівняно з попереднім роком. Що я зробила висновки, що даний сорт або потребує гарно заправленої ями, або потребує дуже таких гарних, багатих ґрунтів, або ж тоді гарної підгодівлі. Все ж таки він без підгодівлі буде таким чихиріти, так? І також, взагалі-то, заявлена вивідника стійкість висока до захворювань. Минулого року вона дуже хворіла, і це буде видно в кінці мого відео. А от зараз вона досить-досить гарно себе почуває, хоча я обробляла і минулого року, і цього року. На жаль, у вересні я не відзняла її, бо дощі, звісно, що пришвидшили її відцвітання абсолютно, але вона в вересні мала такий вже великий кущ, там такого, скільки було молодого приросту, він такий, такі ті листя, таке те соковите, шкірясте, ну дуже гарне, дуже гарне листя, дуже таке дійсно. Колір цікавий, пахощі легкі, але так, вона бере своїм кольором, він дуже незвичний, і камера моя передала чудово цей колір, він на різному етапі квітування може дещо відрізнятися відтінками, але загалом ви зорієнтуєтеся по відео прекрасно в її кольоровій палітрі. Дійсно така цікавинка. Хоча я бачу, що зараз є інші сорти таких цікавих кольорів, але ця буде така помітна. Що ж до моїх особистих вражень, і чи рекомендую, чи не рекомендую, ну, я, мабуть, не буду постійно у відео свої говорити рекомендую, ні, бо тому що смаки дуже різняться. Але що по моїх відчуттях я би сказала, тобто це не є троянда першої необхідності, або, не знаю, підкажіть мені, от є товари першої необхідності, та, відповідно, троянда, ну, <laughs> не можемо назвати так, але як би ви охарактеризували таку троянду, яка, та, без якої можна прожити? Буду вдячна за підказки. Тобто, як на мене, якщо є достатньо місця, якщо ви дуже хочете зібрати велику колекцію, то можна її посадити. Але якщо місце обмежене і ви все ж таки вирішуєте, то я би особисто, якби мала обмежене місце, то я би, ну, не вибрала її. Все ж таки я би вибрала більш густо квітучі, так? Вона не буде аж такою щедро всіяною, як остинка там, чи флорибунда. І запашної там в мене цього наголос все ж таки особисто на запашні. Але загалом її кущ може бути досить гарний і досить, ну, відносно щедрий. Так? Подивіться в енциклопедії трояндарі, як там є. І от минулого року, це якраз жовтень минулого року, Її останні квіти, і подивіться то на листя, який стан листя, досить вона була така вже поганенька так, на тому етапі. Але вийшла з зими добре, нормально, вдалося гарно обрізати і все ж таки наздогнала, наросла, сили відновила. Але я її гарно підживлювала також, працювала над цим. Тому так, вам дякую. Чекатиму на ваші відгуки, якщо ви власники цього сорту, буде мені цікаво почути ваші враження. Дякую. До наступних відео попереду багато краси. Всім па-па!